Привіт, рідна душа! З тобою Анна Ведана, провідник до внутрішнього спокою, гармонії і довіри до життя. Ці кілька хвилин тільки для тебе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти все, що напружує, дозволь собі просто бути. Зараз я промовлятиму для тебе слова сили, м'які коди довіри і прийняття. Ти можеш повторювати їх вголос або подумки, а можеш просто слухати. Нехай ці фрази проходять крізь тебе, наповнюючи кожну клітинку тіла спокоєм і допомагають повернутись в гармонію. Я люблю життя. У моїй душі мир, любов і тиша. Я приймаю енергію життя і кожен новий день. Кожен мій ранок починається зі слів вдячності. Моя усмішка наповнює світлом серця людей навколо. З кожним днем мої думки ясніші, а моє серце спокійніше. І я бачу красу цього світу. Світ відповідає мені взаємністю. Сьогодні найкращий день у моєму житті. І я відчуваю, як щастя і спокій наповнюють мене. Моє життя відбувається вчасно. Я у потоці турботи Всесвіту. Я вдячна за все, що маю. І я бажаю всім істотам любові, радості і добробуту. Мої думки створюють мою реальність. Я магніт для спокою, гармонії та любові. І я люблю своє життя і люблю жити. Кожен день приносить мені нові радості. І я наповнена світлом і вдячністю. Божественна любов огортає мене, і я природньо притягую щастя.
Мені добре з собою. Мені добре в цьому тілі, у цьому часі, у цьому світі. Людям добре поруч зі мною, тому що я випромінюю любов і спокій. Я завжди відчуваю турботу життя. Я пам'ятаю про силу, що живе в мені. Вона веде мене до радості, любові та ясності. У моїй душі панує гармонія. Мир і любов заповнюють увесь Всесвіт. Я використовую свої таланти на благо. Мої двері відкриті, усі шляхи переді мною. Я повторюю свої афірмації щодня, і вони стають моєю реальністю. Кожне слово, промовлене з любов'ю, створює мій спокійний, щасливий світ. Моє тіло розслаблене, моє серце відкрите, моя душа довіряє. Я в безпеці. Життя піклується про мене. Я відчуваю підтримку і захист. Кожен день – це подарунок. Я вдячна за кожен подих, за кожну мить, за кожну людину, яка з'являється у моєму житті. Я знаю, що все відбувається в найкращий спосіб. Я приймаю себе. Я довіряю своєму шляху. Я в потоці любові. Я в потоці прийняття. Я в потоці життя. Життя любить мене. Життя знає, куди мене веде. Я дозволяю йому піклуватись про мене. Я в любові. Я в довірі. Я в спокої. І так і є.